Дорогі мої браття і сестри, за декілька днів ми з вами вступимо у найсвятіший і найдушевніший час церковного року – Страсний тиждень або Страсну Седмицю. Це тиждень, що веде нас з вами до світлого Христового Воскресіння, але перш ніж прийти до радості Пасхи, ми разом із Церквою переживаємо таємницю страждань, смерті та погребіння Спасителя. Це не просто історичні спогади, це живе духовне входження в останні дні земного життя нашого Господа Ісуса Христа. Щоб глибше зрозуміти значення цього тижня, згадаємо два великих дні, які йому передували. Це Лазарева субота, день, коли Христос воскресив Лазаря, що вже чотири дні перебував у домовині. Це було передвісником загального воскресіння і знаменням, що Ісус має владу над смертю. Саме це чудо викликало хвилювання серед юдеїв і остаточно наблизило годину страстей Спасителя. Вхід Господній у Єрусалим, або ж Вербна неділя, день, коли Христос урочисто увійшов до святого міста як цар миру, але не з мечем, а на осляті. Люди вітали його пальмовими гілками і вигуками «Осанна!» Та вже через кілька днів вони кричали «Розіпни його!». Це образ людського серця, яке коливається між вірністю і зрадою. Вербна неділя – це також переддень великого протиріччя, коли людська хвала змінюється ненавистю. І ось після цих знаменних днів ми з вами вступаємо у Страсну Седмицю. Що вона для нас означає? Страсний тиждень – це шлях любові та жертовності, яким іде Господь заради спасіння всього людства. Це час глибокої молитви, стриманості та переосмислення нашого з вами життя. Бо кожен день цього тижня – це не просто подія з минулого, а дзеркало нашої душі. Страсний тиждень – це особливе запрошення Бога до кожного з нас. Чи готовий ти піти зі мною? Чи готовий не лише співати «Осанна», але й не відвернутися в годину страждань?
Ми бачимо, що Ісус не уникає хреста, Він не тікає від страждання, а навпаки, приймає його з любов'ю, бо його страждання – це не поразка, а перемога, перемога над гріхом, над смертю і злом. Браття й сестри, нехай цей тиждень стане для нас не просто церковним календарем, а внутрішньою дорогою до очищення, покаяння та смирення, щоб ми могли з вами з чистим серцем зустріти радість Воскресіння. Отже, дорогі мої браття і сестри, Великий Понеділок. Ми розпочали Страсну Седмицю, святий час, коли церква щоденно переживає із Господом останні дні Його земного життя. І вже в перший день цього тижня Свята Церква ставить перед наші очі два сильні образи. Це проклята смоківниця та патріарх Йосип, син Якова. Смоківниця – це символ душі без плодів. Євангельське читання від Матвія розповідає про те, як Ісус, зголоднівши, підійшов до смоківниці, але не знайшов на ній плоду, лише листя. І тоді Він сказав: «Нехай не буде більше від тебе плоду повіки». І смоківниця засохла. На перший погляд це досить суворо, але тут немає гніву, тут пророче знамення. Смоківниця – це образ людської душі, що має зовнішній вигляд благочестя, тобто листя, але не має справжньої віри, не приносить плоду ні покаяння, ні милосердя, ні любові. Це застереження для кожного з нас. Чи не схожі ми на оту смоківницю, чи не ховаємося за листям формальної церковності, обрядовості, тобто ми постимо, ми молимось, ми сповідаємось, але серце наше не змінюється і не дає плодів. Ісус не шукає в нас просто належної поведінки, Він шукає живого плоду серця, смирення, щирості та добрих справ.
Господь тим самим показує, час короткий. Він не прийшов в Єрусалим перевірити красу дерев, а знайти плід віри в душах людей. І якщо його не знаходить, то душа засихає, як та смоківниця, духовно вмирає ще до фізичної смерті. Страсний тиждень – це духовний момент істини, і ми маємо відповісти з вами, чи є на гілках нашої душі плід, і чи ми тільки з вигляду зовнішнього благочестиві. Другий образ Великого Понеділка – це патріарх Йосип, син Якова. Він був проданий у рабство власними братами, але згодом через терпіння, мудрість і віру піднявся до слави, ставши рятівником для всього Єгипту. Церква бачить у ньому образ Христа. Його зрадили, як Христа зрадив Іуда, його продали за срібло, як Христа продали за тридцять срібняків. Він був принижений, але потім піднесений, як Христос, який через хрест прийшов до слави. Життя Йосипа вчить нас, що Господь бачить усе і веде людину навіть через страждання до перемоги. І якщо ми сьогодні терпимо, якщо нас несправедливо осуджують, не зневірюємося, Бог творить свій промисел навіть у найтемніших обставинах. Що ж ми маємо робити у Великий Понеділок? Саме в цей день Господь звертається до нашого з вами сумління. Не зупиняйтесь на зовнішньому, шукайте глибини серця. Не боріться з покаянням, бо дерево без плоду може бути засохлим вже завтра. Не нарікайте на несправедливість. Згадайте Йосипа, згадайте Христа, який не зупинився навіть перед розп'яттям. Нехай цей день стане початком справжньої внутрішньої роботи, не лише посту для шлунку, а посту для душі, очищення від образ, смирення та молитви з любов'ю. І якщо Христос підійде сьогодні до нашої душі, нехай знайде на ній хоча б перший плід щирої віри.
Дорогі браття і сестри, помолімося сьогодні особливо, щоб ми не були тією смоківницею, що лише на вигляд зелена. Помолімося, щоби Господь дарував нам силу приносити плоди віри, любові та покаяння, щоби не зрадити Його серцем, навіть якщо устами говоримо «Господи». І нехай Його благодать перебуває з нами на цьому святому шляху, від понеділка до Пасхи, від глибини страстей до радості Воскресіння. Амінь. Другий день Страсного тижня – Великий Вівторок. І Свята Церква знову звертає нашу увагу на важливі євангельські повчання, які Господь промовив у стінах Єрусалиму незадовго до своїх страждань. Цього дня ми зосереджуємося на триєдиному образі духовної пильності, притчах про десять дів, про таланти і про страшний суд. Перша притча, яку ми чуємо, це притча про десять дів, п'ять мудрих і п'ять нерозумних. Усі вони чекали нареченого, але не всі були готові до його приходу. Мудрі мали запас єлею, символ благодаті, живої віри, добрих діл і постійної молитви. Нерозумні ж сподівалися на останню хвилину і залишились за зачиненими дверима. Це притча про готовність душі до зустрічі з Христом, бо ми не знаємо, коли Господь прийде до нас, і коли двері вічності зачиняться, тоді вже не час готуватися, тоді вже тільки плач і скрегіт зубів. А тепер запитаємо себе, чи не відкладаємо ми покаяння на потім? Чи не сподіваємось, що встигнемо ще колись щось змінити? Чи є в нас той єлей, що горить у серці, віра, милосердя та молитва? Бо, дорогі мої, бути у храмі, носити хрестик, слухати спів – це ще не означає мати єлей. Це лише світильник. Але чи горить він? Запитаємо у себе.
Далі Господь говорить притчу про таланти. Один отримав п'ять, інший два, третій один. І кожен повинен був примножити те, що йому було дано. Але той, хто закопав талант, почув суворе слово: «Лукавий і лінивий рабе». Ця притча про відповідальність за дари, які ми отримали з вами від Господа. У кожного з нас є талант. Час, розум, слово, добрі руки, здатність любити, молитися чи навіть підтримати іншого. Але Господь не питає з нас того, чого ми не даємо і чого ми не маємо. Він чекає, що ми принесемо плід з того, що нам дано при життю, що ми не заховаємо талант у землю, бо страшніше за все – це байдужість. Сказати: «Мене це не стосується, нехай інші моляться», або ж «Я не маю чим служити і в мене нема нічого». Кожен має свій талант, і Страсна Седмиця нам дана Господом, щоби цей талант використати з вірою та любов'ю. І нарешті страшний суд. Господь, як цар, відділяє одних від інших, як пастир овець від козлів. І що дивовижно, мірою суду є любов. Бо я голодував, і ви дали мені їсти. Я був у темниці, і ви прийшли до мене. Я був хворий, і ви мене відвідали. Господь не питає про кількість поклонів, ні про те, скільки разів ми постували, а про те, чи побачили ми Його в обличчі ближнього. І це для нас велике нагадування у вівторок Страсного тижня. Сенс усього посту у любові, сенс молитви у милосерді, сенс всього життя у служінні. Бо без любові ні піст, ні молитва не ведуть до Царства Божого. Браття і сестри, сьогодні перед нами три дороги. Пильність, як у мудрих дів, відповідальність, як у добрих рабів, що множили таланти, любов, як у тих, що бачили Христа в кожній людині, яка потребує допомоги. Це дорога Страсної Седмиці, це наш духовний шлях до Великої Пасхи.
Давайте помолімося у вівторок, щоби наш світильник не згас, щоб ми не закопували талант, не приховували молитву, не відкладали добрі діла, і щоб серце наше не стало байдужим до ближнього, бо там, саме у ближньому, Ісус Христос. Нехай Господь сподобить нас достойно пройти цей тиждень і зустріти Пасху не просто як свято в календарі, а як перемогу над нашою власною байдужістю, лінивістю та холодністю серця. Амінь. Третій день Страсного тижня – Велика Середа. Цього дня перед нашими очима два образи. Один образ любові і жертви, другий образ зради та користолюбства. Один – це жінка, що принесла дорогоцінне миро і помазала ним ноги Христа. Другий – це Іуда, який пішов до первосвященників і продав свого учителя за тридцять срібняків. День Великої Середи – це день внутрішнього вибору. Кого ми ближче тримаємо в своєму серці? Жінку-грішницю з люблячим серцем чи учня-зрадника, в якому остигла віра? Євангеліє розповідає нам, жінка прийшла з алебастровою посудиною дорогоцінного мира і вилила його на голову Ісуса. Учні обурилися. Навіщо така марнота? Можна було продати і дати убогим. Але Господь сказав: вона зробила добре діло, вона наперед помазала мене на погребіння. Ця жінка не промовила жодного слова, але її вчинок став проповіддю. Вона принесла Христу найдорожче, що мала, не залишки, не дрібниці, а все серце, всю вдячність, всю любов. Її миро – це образ нашої душі, яка виливається перед Христом у молитві, у покаянні та жертовності. Для нас це велике повчання. Що ми приносимо Христу сьогодні? Що у нашій молитві справжній запах мира чи просто формальні слова? Чи вміємо ми дарувати йому не залишки часу, а найкраще – свій день, свою увагу та своє серце?
Одночасно ми читаємо і інше. Іуда Іскаріот пішов домовлятись про зраду. Не тому, що не знав істини, не тому, що Ісус чимось його скривдив, а тому, що в його серці давно оселилось холодне серцебиття користі. Іуда назовні був поруч із Христом, але внутрішньо вже давно відійшов. І це найстрашніше – втрата любові в серці, втрата вірності, знецінення Христа до тридцяти срібняків. І тут теж питання до кожного з нас. Чи не буває, що ми іноді подібні до Іуди, коли ми молимося, але серце наше холодне, коли зраджуємо Христа байдужістю, зневагою до ближніх, невдячністю, гнівом та нашим егоїзмом? Бо кожен гріх – це маленька зрада, і кожне покаяння – це повернення до люблячих очей нашого Учителя. Велика Середа – це день вибору. Цей день – це питання до серця. Ким я є в душі? Жінкою з миром чи Іудою з гаманцем? Чи моє серце готове виливати себе перед Христом? Чи я торгую святим заради зручності, вигоди чи гордості? Що ми маємо зробити у Велику Середу? Принести Богу миро молитви, навіть якщо серце наше стомлене. Вилити перед Ним миро покаяння, щиро і без страху. Очистити серце від користі, образ, зневіри, які крадуть у нас Христа. Прийти до сповіді не з формальністю, а з любов'ю, як ця жінка. Господи, я не маю нічого, крім сліз, але я Тобі їх приношу. Господи Ісусе Христе, не дозволь мені бути Іудою ані в слові, ані в серці. Даруй мені сльози жінки, що любить, і дух вірності, що не шукає вигоди. Нехай не мовчить душа моя перед Тобою, як Іуда, а нехай говорить серцем, як ця жінка, що віддала Тобі все і стала прикладом віри навіки. Браття і сестри, давайте молитовно проведемо цей день. І якщо ви відчуєте, що зраджували Христа, не бійтеся, плачте, приходьте, виливайте перед Ним миро душі, бо Його любов більша за наші срібняки, і Його милість сильніша за будь-яку зраду. Амінь.